Сьогодні День жінки. Це міжнародний день боротьби за права жінок. Це не свято весни, не свято краси, а свято жінки як особистості.
Неймовірної, особливої, талановитої, тендітної, але водночас сильної, красивої і справедливої, ніжної.
У нашій нелегкій історії України так багато сильних і неймовірних жінок України, незламних, незалежних. Вони змінили світ, зробили його найкращим і продовжують це робити. Українські жінки, як ніхто, знають, що таке боротьба. Боротьба за себе, за сім'ю, за країну і за все те, що їй дороге.
Сьогодні, коли йде війна, українська жінка поруч із чоловіками стоїть на варті нашої держави.
3 роки повномасштабного вторгнення росіян та страшної війни. Така вже доля нашого народу – боротися, боротися й боротися за свою волю та незалежність держави.
Українська жінка сьогодні – це не тільки берегиня родинного вогнища, але й активна учасниця боротьби за свободу та незалежність України. Вона плете сітки для військових, готує їжу, збирає кошти на допомогу армії і навіть сама йде на фронт, щоб захищати свою землю.
Ми пишаємось нашими жінками, їхньою силою духу, їхньою відданістю, їхньою любов'ю до України. Вони є прикладом для наслідування. Вони є нашою надією на перемогу.
Українська жінка – це не просто символ краси та ніжності, вона – міць і сила, що рухає історію. Вона народжує життя і береже його, творить мистецтво і веде за собою народи, встає у бій, коли цього вимагає час.
Українська жінка – це символ незламності духу, мудрості та любові. Вона мати, яка оберігає своїх дітей, передає їм свою силу та віру. Вона дружина, яка підтримує свого чоловіка, надихає його на успіх. Вона сестра, яка завжди поруч, готова допомогти та підтримати.
Вона – це Леся Українка, яка попри свою хворобу творила поезію, яка й досі запалює серця. Вона – це Олена Теліга, що не скорилася ворогам навіть перед смертю.
Вона – це сьогоднішня жінка, яка в бронежилеті йде в бій, рятує життя в польовому госпіталі, вчить дітей в школах, тримає економіку країни, підтримує близьких, обіймає тих, хто повертається з фронту, і оплакує тих, хто вже не повернеться.
Усім жінкам потрібно дуже мало від радості, щоб серце заспівало. Їм справді треба небагато, були б здорові діти і була хата.
Щоб донечки красунями зростали, сини щоби опорою були, і добре слово душу щоб зігріло, і від негоди не боліло тіло.
Щодня вони всі хочуть чути зрання: "Добрий день, сонечко, моя кохана", щоб квіти дарували вам не тільки в свята, щоб друзів у житті було багато.
Насправді вам, жінкам, багато дуже треба: сестра, дружина, дівчина кохана. Уклін усім вам, ніжність, добра шана, ви квіти на землі, ви матері, без вас і сонця не було б вгорі.
Найкращим, найвродливішим, жаданим, привітним, сміливим і завжди коханим від серця шлем сьогодні ми вітання, добра та миру, щирі побажання.
Прекрасним ученицям із ліцею. Щодня бувайте з усмішкою на вустах, а ми щасливі станемо від неї. Всього найкращого всім-всім вам. Слава Україні! Героям слава!